Доброго ранку, доброго дня, хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня, бажаєте ви, бажаю вам я. Як годиться для порядку, все повторимо спочатку. Яку букву ми вивчили на минулому уроці читання? Який звук вона позначає? Які слова з цією буквою ви запам'ятали? Відгадайте загадку. Сумно у гаях блукає, жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Звісно, це осінь. Зробіть звукову модель слова. Доберіть до слова осінь слова, що позначають ознаки предметів. Прочитайте слова за малюнками та звуковими моделями. Який приголосний звук твердий чи м'який слід позначати в порожніх клітинках? Звідки ви про це дізнались? Назвіть намальовані предмети, до якого слова можна записати таку звукову модель. Які звуки у слові ми можемо позначити буквами? Запишіть їх. Яку позицію займає звук І в цьому слові? Яку роботу він виконує? А тепер давайте запишемо каліграфічну хвилинку. Відступіть від попередньої роботи один рядок і пропишіть за зразком.
Сьогодні на уроці нам необхідно навчитися писати велику букву І і поєднувати її з іншими буквами. Для цього вам слід бути уважними, наполегливими та старанними. Роздивіться велику букву І, з яких елементів вона складається. Чим відрізняються рукописні велика і маленька букви І? Починаємо писати літеру з гострого елемента, трошки нижче від міжрядкової лінії. Ведемо похилу праворуч вгору до міжрядкової і, не відриваючи руки, пишемо вниз другий елемент, подовжену похилу лінію, яку біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо ліворуч. Пропишіть в зошиті один рядочок великої літери І. А тепер давайте зробимо пальчикову гімнастику. Іволга лимонно-чорна прилітала в гай учора і так хороше співала, ніби на сопілці грала. Після того, як ви написали рядочок букв, я вам хочу запропонувати серед них вибрати красуню, тобто найкраще написану букву, і вдягнути їй корону. Які види з'єднань букв ви знаєте? Коли необхідно їх використовувати? Подивіться на букви. Якої довжини в них зроблено поєднувальний елемент? Чому? Відкрийте ваші зошити і пропишіть за зразком. Звертайте увагу на поєднувальні елементи. Закінчується вже наш урок. Ви всі добре працювали. А чого ви навчились? Коли ми будемо писати велику літеру І? Назвіть такі слова. Додаткове завдання. Пропишіть у зошиті за зразком. Дякую за урок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням. До нових зустрічей!